І усім привіт, пан Середі Пригоди два сезони восьма серія, битва, битва в часі. Ми розпочнемо. Гм? А,
Де ми? Що ти зробив?
а, я без поняття, ми десь в... Е, я без поняття, де ми.
Без поняття? Ти, ти ж розумієш, що ми десь в... Е, я без поняття, де ми. А, десь середньовіччя чи десь под- подібне. Ми нас не знаємо, де ми, де ми зараз є.
Е, так, не знаємо. Ну, більшості не знаємо, яка більшість ера. Але я би просто більшості хотів просто з тобою більшості е, покінчити.
Покінчити? Хм. Чорт, як нам більшості сюди просто вийти?
Я би просто би, знаючи, що все, більше все так все жахливо, я би просто покінчив.
Що?
Гм? Га?
Що?
Е, там двері.
Які ще двері? Е! Пусти! А? Навіть не смій, тебе просто це не вийде.
Е, не вийде, я просто думаю, що я просто...
Просто вийду? Ні.
Е,
А? А нікого.
м? Е, я в...
Та, ти в селі п'ятнадцять, просто ти, ну, нас просто вийшло, тебе просто, ну, тебе просто повернути, і нас просто все вийшло.
Так, я просто думаю, що... А, постій, з тобою був ще Problueplayer Z? А, так, він був. А, де він? А, напевно, що він залишився в цьому часі. Часі?
Ну, я тоді не знаю, як він, напевно, може якось повернутися.
Е, я без поняття, як не можу повернутися, тому що артефакт тільки в мене.
Ну, а ти не знаєш, як просто як випад з тої ери?
Я без поняття, може ще щось Незер зробить. Добре, я піду.
Ну, йди.
Е, добре, як він там, тоді навряд чи.
О, привіт, Problueplayer.
Е, привіт, е, хто?
Він.
А, а, точно. Та привіт, е, Сергій, так. І всім до побачення, з вами з вами Problueplayer, всім good!